Ну що, камера на огляді від Imou. Ця камера ставиться на під'їзди. Вона така досить бюджетного типу, її ціна десь там між двома і трьома тисячами гривнями. Під'їзд, чому саме вона? Тому що вона йде в купольному виконанні, вона буде в нас більш антивандальна, ну такий форм-фактор, хоча і є в пластмасовому корпусі. Може бути сама, незалежно до, рей... до, рей... до відеореєстратора. Також має наявність Wi-Fi, так і по LAN кабелю, micro S D карточку підтримує до двохсот п'ятдесяти шести. Ви дивитесь нормально нею через мобільний телефон, має платну аналітику. Ми зараз ще подивимося, на яку відстань вона показує. Ну, але в під'їзді значно там короткі відстані, і ця чотирьохмегапіксельна камера буде самий раз. Правда, немає лед підсвітки, а тільки інфрачервону, має мікрофон і немає пої живлення. А ми переходимо, як вона показує. Так знімає дана камера, це чотири мегапікселя, два і вісім фокусна відстань об'єктиву, що дорівнює приблизно сто - сто десять градусів куту огляду. Якщо ви дану камеру будете вішати в себе на під'їзд, у вас буде зображення досить класне, оскільки, е- оскільки в нас буде, ну, досить близько, і там по факту в під'їзді навіть і два мегапікселя вам під-, підійде. Ну, але тим не менше, якщо ви десь хочете десь на терасу поставити чи кудись інше, у вас буде отаке зображення, щоб ви собі розуміли, яке. Давайте от ми і подивимося. Давайте я стану зараз на п'ять метрів, щоб ви просто розуміли, яка буде чіткість. О, ця чіткість буде при п'яти метрах. Ну, в принципі, норм, чому би і ні. Поїхали далі. Давайте станемо ми на десять при зближенні. От сам факт, тут, коли ми зближаємо, ми дивимося. Дуже багато людей думають, що при зближенні вони будуть отримувати класну чітку картин-, картинку. Ні. п'ятнадцять метрів. Табличку видно, видно, обличчя видно, видно. Дивіться, знаєте, що мені сподобалось? Я бачу, що я майже, що я майже, що я майже бачу двадцять метрів при такому куті. Бляха, це офігенно, до речі. Ну, норм. Типу, двадцять метрів часами і появляється. двадцять п'ять теж погано видно, але менше з тим. Ну, коротше, отака історія, в принципі, нам видна. двадцять метрів дуже погано видно, але це чотири мегапікселя. От таке. п'ятнадцять видно добре, і щоб ви собі розуміли, дивіться, як я знаходжуся далеко. Тому, як вам потрібна консультація по відеоспостереженню, дійсно дзвоніть по телефонами, заданими в шапці профілю. Все. До побачення.